Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Стало тихше в лісі, в гаї. Хто ж це по землі ступає? Чи не здогадались досі? Це ж до нас прийшла осінь. Осінь дарує нам чудові осінні дні, яскраві фарби навкруги. Дітки, а ви знаєте, яка осінь? Осінь тепла, яскрава, лагідна, щедра. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш про осінь. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, й для зими запас готує. Ось такий чудовий вірш ми з вами прослухали. Вам сподобався вірш? А про кого був цей вірш? Про королеву осінь, молодці! А що осінь робила? Запрошувала всіх до столу, всіх частувала. А ще осінь готує запас для зими. Дякую вам за увагу, мої любі дітки. До побачення, до наступної зустрічі!